Друзі, вітаю вас. Наш етер продовжується прямо зараз. Інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні в студії Першого міського з нами Віра Ястребова, адвокатка і директорка громадської організації «Східна правозахисна група». Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Ви завжди до нас приходите з документами, і оці жахливі документи, які ми з вами постійно показуємо нашим глядачам, хтось не вірить в це, хтось каже, я не хочу взагалі про це думати. Але ці документи відкривають такі таємниці того, що відбувається і з нашими дітьми, і з дорослими людьми, і з людьми, які в Росії в заручниках. І постійно хочеться про це говорити, бо це вкрай важливі моменти. І сьогодні ми хочемо поговорити про освіту, яку на тимчасово окупованій території в лапках надають нашим дітям. І що ми з цього отримуємо, як ми можемо цьому, що ми можемо взагалі цьому протипоставити, чи є в нас сили з цим боротися. Що ми взагалі знаємо про ось цю, в лапках, освіту, яку нібито Росія запроваджує на тимчасово окупованій території?
Ну, на жаль, ми змушені визнати, що Російська Федерація, держава-агресор і окупант, вже запровадила низку освітніх заходів. Зокрема, працюють як заклади дошкільної освіти, так і заходи шкільного виховання. А виші, які перебувають на тимчасово окупованих територіях України, вони інтегровані в систему освіти Російської Федерації, і ці діти отримують документи про здобуття освіти російського зразка.
Угу.
Я можу сказати, що якщо роздивитися всі ці деталі цього пазлу, яким чином Російська Федерація вибудувала цю систему так званої освіти, безумовно, тому що це в першу чергу домінують ідеологічний компонент.
Угу.
Тобто, якщо ми дивимося, яким чином дітей, їх дозвілля організовують в садочку, то це ліпка з пластилину, якісь військової техніки. Якщо ми дивимося на загальноосвітню школу, то це низка предметів, які є обов'язковими для відвідування школярами, також мілітарного спрямування.
Угу.
І окрім ідеологічної такої концепції складової є практичне навчання дітей володінню зі зброєю.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що Російська Федерація за рахунок дітей в тимчасово окупованих територіях готує мобілізаційний ресурс повноцінний. І всі ці тенденції неможливо недооцінювати. Про них треба не просто говорити і знати, а вже сьогодні думати про протидії.
Угу.
Тому що це протидія така, знаєте, одна з концепцій Російської Федерації по протидії реінтеграції наших територій в склад нашої держави і деокупації.
Угу.
Тому,
Ну, якби там їх вивчали діти виключно там те, що ми вивчаємо в школі. Хімія, фізика, арифметика і так далі, це одна справа. Якщо їм дійсно щось вбивають в голову, що Україна – це фашисти, що ідеологію якусь, що Путін – це просто боженька, який приносить добро і звільняє землі від фашистів і так далі. Ну це взагалі не укладається в голову. А для дітей, ну, їм декілька разів таке скажи, вони запам'ятовують моментально. Особливо, якщо вони розуміють, що це, ну, це не їх земля, це все ж таки по-іншому викладається все. І так далі. Ми розуміємо, що це, ну, це жахливо абсолютно. Окрім України, хтось звертає на це увагу? Чи, ну, відомо це європейцям, чи відомо це американцям, які поруч з нами, нашим партнерам?
ви знаєте, я впевнена в тому, що відомо. Загалом мої колеги з Інституту стратегічних досліджень та безпеки долучалися до роботи безпосередньо у цьому звіті.
Угу.
Просто оця жахлива обкладинка,
Освіта та тимчасово окупованої території України.
вона дуже красномовно ілюструє, що там відбувається.
Угу.
Тому що до тимчасової окупації наших територій на моїй батьківщині взагалі не було там такого явища, як кадетські навчальні корпуси.
Угу.
Зараз вони загальноосвітні школи перетворюють на ці кадетські корпуси. Це означає, що дитина потрапляє з першого класу в ці умови такої армії для діточок.
Угу.
Тобто в тебе лунає гімн, ти ходиш в військовій формі і тобі промивають мізки, що є ворог.
Угу.
Ворог в контексті Російської Федерації – це країни Заходу, це в тому числі і Сполучені Штати Америки, це
Да. Загнивающий капіталізм. Да.
тобто, знаєте, оце формування такої самоідентичності, що ти в колі ворогів. І в першу чергу це, безумовно, така, знаєте, дискредитація України як країни, української культури, це все відбувається.
Угу.
І, звісно, наша робота публічна, ми цей звіт презентували і нашим дипломатичним місіям, які підтримують Україну у протистоянні з ворогом, ми, звісно, розсилаємо. Я впевнена в тому, що вони про це дізнаються і від нас, і від інших правозахисників, і від журналістів.
Угу.
Питання в тому, що на національному рівні, на мій погляд, вже сьогодні треба вибудовувати стратегію по роботі з молоддю з нашою.
Угу.
Той, до якої ми можемо дотягнутися, так скажемо, прийти до них в навчальну аудиторію, поспілкуватись, бо це теж наші діти.
Ну так.
Але до цих дітей окупант зробив перепони, зробив і робить все для того, щоб дітки не відвідували дистанційне навчання, хоча є багато охочих дітей в тимчасово окупованих територіях, які продовжують навчатися в школі онлайн.
Угу.
Але на цих дітей подвійне навантаження. А російська система, вона націлена на те, щоб дітей залучити свій, цей, знаєте, як соціальну кризу, свою демографічну кризу вирішити за рахунок дітей, в тому числі молоді, яка в тимчасово окупованих територіях перебуває. Тому вони всіляко тих дітей, які талановиті, які проявляють якісь там здібності в спорті, творчості, вони їх забирають на Росію і перед тим змінивши їм громадянство і дітям втлумачивши, що вони росіяни, що українців не існує.
Да, вони вже не українці, да, саме так. Ну і ось цю історію про те, що Ленін створив Україну, вони теж запроваджують, теж програмують дітей.
Ви знаєте, я би сказала, що от якщо ми порівнюємо системи авторитарну і тоталітарну, то тут розмежовування таке є завжди критерій, як культ особистості.
Угу.
Якщо авторитарна система – це жорстка система, яка подавляє демократичні цінності з інституційною неспроможністю, проте там немає культу особистості.
Да.
В Росії він є.
Угу.
І оці портрети Путіна в школьних коридорах, в класах, де діти навчаються, на підручниках, в підручниках.
Якби тільки в коридорах, да, в кожному класі. Да.
Якщо подивитися зошити, які дітям передають нібито як гуманітарну допомогу, там мілітарі символіка для всіх, і для хлопчиків, і для дівчат.
Угу.
І вже сьогодні Росія переформатувала свій підхід. Зараз вони цей мілітарний догматизм нав'язують і хлопчикам, і дівчатам.
Угу.
Наприклад, предмет «Основи безопасности и защиты Родины».
Так.
Коли я чую про те, що ну послухайте, ми там в Радянському Союзі, там у нас були там піонери октября, там ми в якихось структурах там перебували, нам нічого поганого це не принесло.
Угу.
Це може казати та людина, яка не занурювалась в той матеріал, який дітям викладають. Якщо проаналізувати, а наші експерти це зробили, то це, по суті, курс молодого бійця.
Угу.
Тобто діти разом з атестатом будуть виходити зі школи, і вже не потрібно їх буде до армії на строкову службу відправляти.
Так.
І хлопчики, і дівчата – це будуть готові солдати.
Угу. Вони будуть вміти все це робити вже зі шкільної скам'ї.
Тільки з ідеологічним таким підкріпленням.
Угу.
Розумієте? Якщо зараз Росія утилізує росіян за гроші і їх мотивує йти вбивати українців, руйнувати нашу цивільну інфраструктуру, вбивати жінок і дітей за гроші, за білі лади, то ми бачимо стратегію, що путінський режим, він не готується до зміни своєї політичної парадигми, зокрема по зовнішній зазіханню на іншу територіальну цілісність по іншим державам.
Да.
Тобто ця стратегія, ми бачимо, якщо сьогодні готують солдат, то, мабуть, є намір рухатись далі. І хто це вже буде, Україна чи сусідні країни, чи інспірувати сполох через діаспори в інших країнах, це залишається предметом дослідження.
Ну так. Ну, за 10-15 років ці діти вийдуть зі школи. І ким вони вийдуть? Майбутніми солдатами, виходить, так?
Ну, є ті, які вже з цього року, з вересня, вивчають оцей предмет з другого класу. В минулому році його ввели в загальноосвітню програму в Росії, а Росія імплементує свої практики на тимчасово окупованій території України, і виходить так, що діти з другого класу вивчають.
Угу.
От зараз діткам вони проучаться там 9 років, 8, і будуть мати вже цей багаж знань, як то кажуть. Але ми розуміємо, що ми прагнемо визволення не тільки наших суверенних територій, а й визволення людей.
Да.
І коли ми кажемо про визволення людей, то ми розуміємо, що зараз їхні діти перебувають в полоні окупанта, який їх зомбує, налаштовує проти власної країни, дискредитує їм взагалі історичний контекст цими хворобливими наративами. І ми розуміємо, що нам вже сьогодні треба орієнтуватися, яким чином буде побудований діалог між однолітками, які проживали без цього впливу, і з цим впливом.
Угу.
А ще у нас є їхні однолітки, українці, які перебувають за кордоном.
Це вже третя категорія, да.
Так. І ось потрібно розуміти, яким чином буде складатися діалог у цих дітей після закінчення війни.
Ну так, якщо за один стіл посадити троє хлопчиків, наприклад, одного з Європи, який 3,5 роки живе там, одного з України, який живе тут і навчається чи то онлайн, чи то офлайн, і під постійними прильотами, і третього хлопчика-українця, який прожив вже 3,5 роки на тимчасово окупованій території під впливом Росії. От посадити і почути, як вони будуть спілкуватися і що з цього, чи на якій хвилині буде драка, або не буде взагалі її, або ну, як вони будуть поводитися один з одним, і хто буде сильнішим, хто буде про що говорити. Це дійсно дуже цікаво було подивитися, але це жахливо, абсолютно жахливо, що таке відбувається. Що Україна може зробити? Що Україна має зробити для того, щоб такого не було? Ми розуміємо, що зупинити це ми не можемо ніяк. Ми не можемо зараз попросити Трампа, щоб він зателефонував Путіну і домовився, щоб він не чіпав і не навчав українських дітей цьому. Ми не можемо в ЮНЕСКО звернутися, в НАТО, в ООН, Папу Римського попросити. Немає такої сили. Що ми можемо зробити?
Ну, я маленьку ремарку до вашого коментаря. Чому тільки хлопчиків? Дівчата також вивчають цей предмет, розумієте?
Ну, я маю, я маю на увазі середньостатиста, да.
І в тому та є така відмінність. Тобто там цю мілітарний цей догматизм і нав'язується всім без виключення.
Да.
Тобто ми розуміємо, що вони переходять від цієї стратегії, що справжній чоловік служить. Вони і зараз там активно жінок на контрактну службу залучають, із тимчасово окупованих територій також. Але я повністю погоджуюсь, що ми можемо таку гіпотезу якусь висувати, як це буде виглядати, ця бесіда. Питання в тому, що ми можемо зробити. Ми маємо проінформувати в першу чергу виборців країн Євросоюзу.
Угу.
І коли в країні Євросоюзу комусь подобається якийсь в лапках потужний лідер, який не перший строк перебуває у владі, то потрібно зрозуміти, що цей потужний лідер в лапках, який підтримує, по суті, своєю бездіяльністю, блокуванням країну-агресора, то він допомагає країні-агресору робити це все з дітьми.
Да.
І в тимчасово окупованих територіях, і на самої Росії також. Тому що країни з розвинутою демократією, вони все ж таки розуміють, що у них вибори відбуваються. І тут важливо, на мою думку, працювати не виключно з дипломатичними місіями, казати про те, що відбувається зараз, а малювати таку стратегію і давати її доводити вже тим, хто буде на наступних виборах в країнах ЄС приймати рішення.
Угу.
І щоб вони оцінювали ризики для себе. Бо тільки таким чином, на мою думку, ми можемо їх підштовхувати, підбурювати для того, щоб продовжувати підтримку нашої країни і взагалі, щоб розуміли, що таке путінська Росія зараз.
Угу.
Що це реальні факти, ми ж не вигадали це. Ну, у нас в цьому звіті є всі документи, QR-коди, можна перейти, подивитися, звіт доступний в загальних джерелах відкритих. Тому, будь ласка, готові до дискусії. Але питання в тому, що на національному рівні, на мій погляд, це потребує теж певного аналізу і вводити неформальну політичну освіту нам треба вводити її вже зараз. Тому що якщо ми прагнемо до демократичних цінностей, позиціонуємо себе як правову державу, то ми не повинні, так скажемо, я нікого не закликаю робити альтернативу Росії в Україні.
Угу.
Але я закликаю до того, що давайте ми з дітьми будемо проводити якісну політичну освіту, доводити дітям цінність політичних інститутів для того, щоб вони не робили помилки.
Ну так.
І коли вони отримають право віддавати свій голос за того чи іншого політика, байдуже на місцевому рівні, на регіональному, на національному, то щоб вони це керувалися цією свідомістю і щоб вони не були такі, знаєте, як, щоб на них не можна було так просто повпливати.
Щоб вони не були аморфні, щоб вони все ж таки розуміли, що Україна завжди це країна, коли може мобілізуватися в будь-яку мить.
Так.
Ми збираємося на Майдан, тому що нам щось не подобається. Ми можемо зібратися громадськістю і допомогти комусь. Ми можемо зібратися вулицею, відстояти свої інтереси. Ми маємо голосувати за перейменування вулиці, перейменування міст і так далі. І це, ну, така ситуація, от ми побачили з самого початку війни, якась громадська активність, вона трошечки піднялася. А потім знов люди падають, і знов за перейменування теж вулиці голосує 10 людей, а потім скажуть, а чому перейменували так, а не так, а де я був, а чому ти не цікавишся тим, що відбувається? Ти повинен цікавитися, за кого ти голосуєш, за що ти голосуєш, куди ти переходиш. Ти повинен аналізувати і думати постійно, за кого, що буде через 5 років, через 10 років, як мої оце от галочка на бюлетні, як вона зробить з країною, що вона зробить за 10 років, за рік, за тиждень і так далі. Ми несемо відповідальність за свої дії. І це українці, ми повинні про це знати. І то, так само ми повинні знати про таких дітей, які потім повернуться до України, і що нам з ними робити, як нам з ними спілкуватися, як нам до цього підготувати себе. Ну і хотілося б, звісно, щоб і Європа прокинулася, бо коли дрони літають над Європою вже, вони трошечки нібито, здається, прокидаються. А потім дронів нема, ніч спокійна, тиха, і вони собі розслабляються, війни немає і не буде. І оці ці балички про те, що Росія нападе на країни Балтії чи там на країни НАТО, це все вигадка. Цього не буде обов'язково. Ну і Путін додає, і Медведєв додає, ми не будемо нападати ні на кого. Він так казав і про Україну свого часу.
Ну, ви знаєте, мені здається, що якщо ти хочеш зрозуміти, що буде робити Путін, ти послухай його і впевнися в тому, що він зробить ровно навпаки.
Ну, все життя так він робив.
Питання в тому, що все ж таки електоральне поле політиків, якщо політик – це та людина, яка керується головним інтересом прийти до влади. Для того, щоб прийти до влади, треба розуміти, який є політичний попит на яку повістку, да, так скажемо, що треба казати виборцям, щоб вони хотіли це почути.
Угу.
І це головна проблема. Якщо будуть виборці формулювати цю проблему, що для них важлива незалежність, обороноздатність, високий рівень демократичних цінностей, робота інститутів і відсутність, так скажемо, вразливої України як такової, а їм потрібна сильна Україна, яка по відношенню до них на Сході знаходиться, яка має вихід в Чорне море, яка годує своїм зерном і своїми продукцією аграрною, там, будь-якою, да, яка є спроможна для цього, то коли буде на це попит, то і з'являться ті політичні лідери, які будуть просувати цю повістку. А якщо дивляться російськомовне телебачення ті, хто колись емігрував, ми це бачили, до речі, на приклади дії виборів в Німеччині, да?
Угу.
Чітке, от ти по карті дивишся, чітке розмежування. І ти розумієш, що це інформаційний вплив. Не просто так Російська Федерація вкладає колосальні кошти саме в ці фейки, дезінформацію, централізоване це постачання російського контенту і ширить його і на Захід, і в бік Казахстану також. Тобто тут потрібно і їх намір, і наш намір. На національному рівні я вважаю, що все ж таки важлива політична освіта. І, до речі, цей проєкт був підтриманий саме німецьким політичним фондом Конрада Аденауера.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що з декількох тем, які були запропоновані колегою, особисто мною, була обрана саме ця. Тому це дослідження в Німеччині є, і воно буде не просто доведено. Будуть певні і дискусії, зустрічі, і продовжувати напрацьовувати вже такі, знаєте, сценарії, стратегії протидій.
Пані, останнє запитання. Про Меланію Трамп я хочу вас запитати, бо багато ми говоримо про дітей, а вона свого часу попросила Путіна повернути українських дітей. З вашої точки зору, чи є шанс, ось перша леді, да, здавалось би, не перша особа у державі, але друга, <laughs> скажімо так. Чи є у таких людей, от у таких жінок, перших леді своїх країн, чи є в них сили якимось чином хоча б допомогти нашим дітям, якимось чином допомогти Україні? Ось так трошки поспілкуватися з чоловіком і нагадати йому, дати йому стусана чи чарівного пенделя і направити його на вірний рух. Чи є шанс, що такі жінки зможуть нам допомогти?
Ви знаєте, я предвзято налаштована стосовно пані Меланії Трамп, тому що вона мені дуже подобається.
Угу.
І я вважаю, що сам її вихід на публіку і артикуляція цього питання – це свідчить про її бажання і намір. Тому що коли ти дивишся на цю жінку, ти розумієш, що змусити її щось робити неможливо.
Угу.
А коли таку жінку змусити робити неможливо, і це її ініціатива, то я думаю, що вона вже розбереться, яким чином побудувати комунікацію так, щоб вона була ефективна. Тому тільки можемо це підтримати, і нам дуже пощастило, що, знаєте як, ну, можна сказати так, ну, принаймні з першої леді нам пощастило, тому і нам також.
Да.
<laughs> З першої леді нам також пощастило.
Да, і нам також. Ну, дуже сподіваюся, ви знаєте, у кожній державі є перша особа і перша леді. Дуже сподіваємося, от якби вони об'єдналися тихесенько і спокійно впливали на своїх чоловіків у вірних напрямках, мені здається, нам було б ще спокійніше. І ми б не говорили про такі жахливі речі. А маємо, що маємо, тож сподіваємося, що вони про нас не забудуть і будуть знати, як допомогти нам. Тим паче, зараз дійсно є така величезна робота ваша, і ви її оприлюднили, і сподіваємося, що і Меланія Трамп у тому числі і побачить колись цю роботу і зможе десь трошечки відчути своїм серцем, що треба більше підключатися до такої роботи.
Хороша ідея, я відправлю на Білий дім.
Да, будь ласка, чому б ні? Є спілкування, є можливість сприяти і впливати на... Тим паче дійсно, що це не вигадка, це не фантастика, це не якісь примхи. Це абсолютна правда, яка трапляється там на території на Росії, і якщо є можливість на це якимось чином впливати, то ми будемо тільки раді, що є допомога від когось. Пані, дякую вам. Віра Ястребова, адвокатка, директорка громадської організації «Східна правозахисна група» сьогодні в нашій студії. Дякую, як і завжди, вам.
Дякую.
Дякую всім вам за те, що тримаєтеся, за те, що продовжуєте думати про тих дітей, які зараз там, на тимчасово окупованій території, думати про те, що українці повернуться до нас і все буде обов'язково мирно. Тож тримайтеся, будь ласка, залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами незабаром.